Вітаю, друзі! Здається, тема прийняття працівника на роботу вже заїжджена і всі все знають, правда? Але на практиці саме тут роботодавці найчастіше підставляються перед інспекцією з праці та ТЦК. Причому роблять це не навмисно, а через банальні, але дуже дорогі помилки. Інколи дрібниця, яка здається неважливою, може коштувати десятки тисяч гривень штрафів. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайк і отримайте більше практичних розборів, які реально економлять ваші гроші та нерви. А зараз чесний чек-лист з 5 найбільш поширеніших помилок при прийнятті працівників на роботу. Подивіться уважно, можливо, щось знайдете і у себе. Перша помилка – це фактичний допуск до роботи без оформлення під виглядом стажування. Це класика ризиків, коли людину беруть спробувати себе на декілька днів, подивитися, як піде, або на неофіційне стажування. Це вважається фактичним допуском до роботи. Наслідки – штраф за неоформленого працівника 10 мінімальних заробітних плат за кожного, плюс адмінштраф на посадових осіб. Друга помилка – це неповідомлення ТЦК про прийняття працівника. Про те, що потрібно повідомляти податківців про прийняття на роботу працівника, це знають уже всі. Але про те, що потрібно ще повідомити і ТЦК, часто забувають. Але це важливий нюанс. Цю помилку миттєво бачать інспектори. Тож при прийнятті працівника, який є військовозобов'язаним, резервістом або призовником, роботодавець зобов'язаний надіслати повідомлення про зміну облікових даних з інформацією про прийняття на роботу до ТЦК. Повідомлення надсилають у 7-денний строк з дати видачі наказу про прийняття на роботу або наказу про звільнення. Повідомлення надсилають до того ТЦК, в якому працівник перебуває на військовому обліку за даними військово-облікового документа. І форма повідомлення наведена у додатку 4 до порядку 1487. Неподання повідомлення, так і невчасне подання повідомлення може стати підставою для штрафу в розмірі від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень. Третя помилка – цивільно-правовий договір замість трудового. Це ще одна популярна схема. Оформити людину як ФОП або з договором послуг, хоча вона фактично працює як штатний працівник. Щоденний графік, підпорядкування керівнику, робоче місце та зарплата.
Зауважте, що навіть під час дії воєнного стану Держпраці проводить позапланові перевірки, спрямовані на виявлення неоформлених трудових відносин. Якщо заміну трудових відносин ЦПД буде викрито і доведено, роботодавцю загрожує штраф 80 тисяч гривень за кожного неоформленого працівника. До речі, про те, як легально розмежувати обов'язки, уникнути ознак трудових відносин і правильно оформити всі документи, щоб захистити себе, ми розбирали ось у цьому відео. Четверта помилка – неознайомлення працівника із правилами внутрішнього трудового розпорядку та кадровими документами. Думаєте, достатньо наказу про прийняття? Ні. Працівник обов'язково має підписом підтвердити, що ознайомився із правилами внутрішнього трудового розпорядку, посадовою інструкцією, умовами оплати праці, охороною праці і із правилами військового обліку. А знаєте, чому перевіряючі так часто знаходять порушення вже у перші хвилини перевірки? Бо роботодавці нехтують, здавалось би, дрібницями. Але саме такі дрібниці і притягують більше штрафів. П'ята помилка – це прийняття без документів для військового обліку. Насправді це прямий шлях до серйозних проблем. Якщо ви взяли працівника без військово-облікового документа, відповідальна особа не зможе подати до ТЦК повідомлення за додатком номер 4, заповнити список і внести дані у відомість оперативного обліку. А це вже чітке порушення правил військового обліку. І штраф тут не символічний – 34 тисячі – 59 тисяч 500 гривень. І так, навіть якщо порушення лише по одному працівнику, сума буде така. Але є один виняток. З 9 жовтня Верховна Рада дозволила підприємствам оборонно-промислового комплексу, які визнані критично важливими, приймати працівників без військово-облікового документа або з документом з помилками. Але не розслабляйтеся. Такий працівник може працювати лише під час випробування до 45 днів. Не подав документи вчасно, можна розірвати договір без зайвих розмов. На цьому все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.